У часи, коли Україна переживає біду російського вторгнення, літні і самотні люди сприймають усе більш загострено, болючіше. Однак наш центр допомагає людям не відчувати себе самотніми. Разом з тим підопічні створюють своєрідну опору для нашої української армії. Щотижня систематично виготовляють для ЗСУ балаклави. На сьогоднішній день відправлено понад 350 балаклав на фронт. В'яжуть шкарпетки та розпускають тканину для маскувальних халатів.
Зоріє в небі зірка зоряниця, а день новий надії роздає. А я лечу, мов перелітна птиця, туди, де лине серденько моє. Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Зараз підопічні успішно опановують пошиття маскувальних нашоломників для військових, самостійно викроюють кожну деталь. За такий короткий термін пошито близько 150 нашоломників. Народна мудрість говорить: хто вміє працювати, той вміє і відпочивати. Ми переконуємося у цьому на прикладі наших підопічних, які вдало поєднують і працю на благо армії, і відпочинок. На зустріч друзів клубу «Надія» до територіального центру завітав співочий дует Лариси та Олега.
Хоча тільки родина, Україна година, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причин, якщо зневіра тебе
Хоч як би не було складно, вони не втратили гумор, не втратили надію, а відставивши свої палиці, пустились до танцю, забувши на мить про свій вік.
Надію, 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 маєш надію, надію. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
З глибоким корінням, з високим гіллям.
Одним із пріоритетів організації дозвілля в територіальному центрі є допомога людям похилого віку відчути себе насамперед потрібними суспільству та надання можливості активно і приємно проводити вільний час. З повагою, територіальний центр.